Вправа 197. Чи існує натуральне число, яке дорівнює сумі всіх попередніх до нього натуральних чисел? Щоб дати відповідь на це завдання, давайте спочатку запишемо ряд натуральних чисел, починаючи спочатку. Він має початок, це число 1. Пишемо 1. Кожне наступне число на одиницю більше. Це 2, потім іде трійка, четвірка, 5, 6, 7, 8, 9, нехай буде 10. Ну, а потім і так далі, немає кінця. Добре. Давайте подумаємо. Якщо якесь число має дорівнювати сумі всіх попередніх чисел, то воно має дорівнювати сумі як мінімум одного числа, що є перед ним. Але те число, що перед ним, лише на одиничку менше за саме число. То виходить, що ця сума буде лише тоді, коли попереднє число до шуканого буде одиничка. Тобто, коли ми до двійки додаємо одиничку, то ми отримаємо те число, що йде за двійкою, трійка. Для всіх інших це не буде справджуватися. Ось, наприклад, якщо ми подивимося всі суму всіх чисел, наприклад, ну, скажімо, від одинички до п'ятірки. Значить, дивіться, це 1 і 4 – 5, 2 і 3 – 5, і ще 5, то це всього буде 15, а саме число після 6. І чим далі ми будемо йти, тим більше буде швидко зростати оця сума. І виходить, що нас цікавить якраз лише ось цей варіант, що 1 плюс 2 це буде трійка, ну а наступне число у нас якраз і є 3. Так, добре. Отже, ми можемо записати, що 3 дорівнює 1 плюс 2. Ну, а зараз давайте запишемо відповідь. У нас запитують, чи існує таке натуральне число. Пишемо тоді відповідь. Пишемо таке число існує. Пишемо це число 3. Ну що ж, ось така задача на кмітливість. На цьому вправу завершено.